Добрий вечір. Мене звуть Тетяна Мацкова. Ви дивитесь інформаційну програму UkrLife Uk на каналі United Action TV. Випуск новин для українців у Великій Британії. На початку випуску коротко про головне. Кремль продовжує отримувати критичні компоненти зброї від закордонних компаній, зокрема із Великої Британії. Що на це відповів офіційний Лондон? Україна залишається одним із ключових постачальників продовольства до ЄС і навіть обігнала провідних виробників на британському ринку курячих яєць. Англійські фермери не задоволені. Бути як Валерій Лобановський. У Британії планують відкрити футбольну академію на честь легендарного українського тренера. Український кінофестиваль у Великобританії «ПТАХ» оголосив переможців конкурсу сезону 2025 року. Тепер про ці та інші події докладніше. На четвертий рік повномасштабної російської війни проти України Кремль продовжує отримувати критичні компоненти від компаній з Британії, США, Китаю, Тайваню, Німеччини, Швейцарії, Японії, Південної Кореї та Нідерландів. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. За словами глави держави, лише під час атаки 5 жовтня агресор застосував 549 засобів ураження, які містили понад 102 тисячі іноземних компонентів. Зеленський наголосив, компанії США виробляють конвертори для ракети Х-101, дронів «Шахед» та «Герань», матриці для БПЛА та кинджалів, а також аналого-цифрові перетворювачі. Щонайменше 50 одиниць мікроелектроніки в кожному шахеді находять із Китаю та Тайваню. Він додав, що мікроконтролери для дронів виробляються у Швейцарії, комп'ютери для систем управління польотом у Великій Британії, оптоізолятори для крилатих ракет постачає Японія, а комутаційні роз'єми – Німеччина. Також використовуються процесори з Нідерландів та комплектуючі з Південної Кореї. Президент підкреслив, що Україна вже готує нові санкційні пропозиції і передала партнерам докази кожної компанії та продукту. Цього тижня відбудеться зустріч санкційних координаторів Групи Семи. Ми очікуємо системного рішення, яке зупинить усі схеми обходу санкцій, бо кожна така схема означає нові вбивства, зазначив Зеленський. Він наголосив, світ має достатньо сили і ресурсів, щоб остаточно перекрити Кремлю доступ до критичної електроніки та унеможливити продовження воєнних злочинів. Згодом у відповідь на заяву Зеленського речник британського уряду запевнив, що Лондон надзвичайно серйозно ставиться до повідомлень про експорт своїх товарів до Росії. Ми заборонили експорт тисяч товарів до Росії, зокрема всі бойові засоби, про які нам повідомила Україна, і разом з нашими міжнародними партнерами запровадили найсуворіший пакет санкцій, який будь-коли застосовувався до великої економіки, цитує речника Sky News. Речник додав, що будь-яка британська компанія, яка буде викрита у скоєнні такого правопорушення, може бути притягнута до кримінальної відповідальності або зазнати значних фінансових санкцій.
Попри війну, блокади портів, запроваджені мита та складну логістику, Україна залишається одним із ключових постачальників продовольства до ЄС і навіть обігнала провідних виробників на британському ринку курячих яєць. За даними Єврокомісії, з січня до липня 2025 року Україна експортувала до ЄС агропродукції майже на 6 мільярдів доларів, що на 13% менше, ніж торік. Водночас вона отримала четверту позицію серед усіх постачальників харчів до Європейського Союзу. Для порівняння, загальний імпорт ЄС склав близько 97% мільярдів доларів, що на 16% більше, ніж минулого року. У самій Україні за цей період також зросли обсяги імпорту продуктів харчування з ЄС до 2 мільярдів доларів, плюс 17%. Британське видання The Guardian повідомляє, що у 2025 році Україна та Польща стали найбільшими постачальниками курячих яєць до Великої Британії, залишивши позаду навіть Нідерланди. За перше півріччя Україна відправила до Британії 8 мільйонів кілограмів яєць, Польща майже 7 мільйонів кілограмів, а Іспанія 4,7 мільйонів кілограмів. Разом з іншими країнами Європи цей імпорт займає вже близько 12% британського ринку. Не забарилась реакція британських фермерів. Голова Британської ради яєчної промисловості Марк Вільямс розкритикував політику уряду. Наших фермерів просять інвестувати у дедалі вищі стандарти добробуту курей, тоді як уряд залишає відкритими задні двері для яєць, вироблених у системі, заробленій у Великій Британії. Це морально неправильно і несправедливо. Вільямс визнав, що скасування мит після початку повномасштабної війни мало гуманітарний сенс для підтримки України, але наголосив, допомога не повинна ставити британських виробників у нерівні умови. Ця обіцянка підривається, якщо дозволити імпорту з країн з нижчими стандартами заповнити прогалину в чутливих до ціни секторах харчових послуг перероблення, казав він. За його словами, дотримання британських правил щодо безпеки харчів і захисту довкілля додає приблизно 14% до собівартості десятка яєць, чого українські постачальники не відчувають, і це дає їм величезну комерційну перевагу. Компанія Transport for London TfL оголосила графік закриття підземки Overground DLR та трамвайних маршрутів у жовтні. Інформацію опублікував сайт My London. Там докладна інформація про кожен із маршрутів. Основні роботи заплановані на вихідні, проте не обійдеться і без вечірніх буднів з обмеженнями. Тож мешканців і гостей Лондона закликають планувати маршрути заздалегідь. TfL закликає користуватися планувальником подорожей, щоб уникнути плутанини й запізнень. Особливо уважними радять бути тим, хто планує вечірні поїздки та маршрути у вихідні. Колишній футболіст «Динамо» та збірної СРСР Сергій Балтача анонсував відкриття у Британії футбольної академії на честь легендарного українського тренера і спортсмена Валерія Лобановського. Сергій Балтача, який понад 35 років мешкає в Англії, розповів сайту «Український футбол» про втілення своєї мрії. Намір відкрити у Лондоні академію, яка носитиме ім'я Валерія Лобановського, легендарного гравця та наставника київського «Динамо», під керівництвом якого клуб досягнув найбільших успіхів. Легенда «Динамо» заручився підтримкою посла України у Британії генерала Валерія Залужного. Нині я спортивний директор академії клубу «Інтер Лондон». Чимало талановитої молоді, завжди радий допомогти українським хлопчикам. Хай приходять, тренуються, забувають про жахіття війни. Чим зможу, всім землякам допоможу. В мене є ідея і дозвіл від Світлани, доньки Валерія Васильовича, у Лондоні відкрити академію імені Лобановського. Нам у цьому плані готовий і Валерій Залужний допомогти, повідомив Балтача. Раніше в інтерв'ю «Чемпіону» футболіст розповідав, що тривав пошук інвестора. За його словами, мінімальне вкладення для відкриття академії від 10 мільйонів фунтів, враховуючи вартість землі, будівництво спорткомплексу тощо. Довгострокова інвестиція, тренування і продаж гравців. У Лондоні проживає понад 10 мільйонів людей. Сюди приїжджають емігранти з усього світу. Є всі можливості набрати талановитих дітей, розвивати, доводити до того рівня, коли вони стануть цікавим професійним клубом, розповідав раніше Балтача. Український кінофестиваль у Великобританії «ПТАХ» оголосив переможців конкурсу сезону 2025 року. Фестивальні покази проводились у різних містах країни протягом року. Цьогорічна конкурсна програма, як і в минулі роки, відзначалася надзвичайною актуальністю та якістю кіноробіт, тематичним розмаїттям та глибоким художнім підходом. Кожна стрічка є окремою історією, що заслуговує на увагу, зазначили організатори. Фільми, що брали участь у конкурсі, надані кінематографістами з усього світу українською мовою з англійськими субтитрами. Крім того, цьогоріч була розширена англомовна програма. До участі долучилися фільми копродукції та іноземних митців на українську тематику. Тематика соціальна, культурна та воєнна. Гран-прі фестивалю отримав британський короткометражний художній фільм «Rock, Paper, Scissors» – «Камінь, папір, ножиці» режисера Франца Біома, який раніше отримував престижну премію «Бафта». Стрічку відзначили за художню сміливість і глибокий драматизм у правдивому зображенні реальності, що не уникає жорстокості, але водночас утверджує силу людського духу та героїзм, пронизливе дослідження української ментальності в екстремальних обставинах. Крім того, актор Олександр Рудинський за роль Івана у фільмі отримав відзнаку найкращого актора короткого метру, найкращий повнометражний художній фільм «Мій карпатський дідусь» Заза Буадзе за глибокий психологізм, вишукану художню мову та проникливе дослідження української ментальності, що відкриває нові горизонти розуміння національної ідентичності через кіномистецтво. Найкращий повнометражний документальний фільм «War Tails» – «Хвости війни» Ольга Берледяну, кращий короткометражний фільм «Soldier» Солдат Данил Дитков, найкращий короткометражний документальний фільм «Riders on the Storm» Євгеній Брук. Соціальну відзнаку за значущі художні досягнення у створенні фільму на глибоку соціальну тему та порушення серйозних гуманітарних проблем людяності та інклюзивності отримав повнометражний художній фільм «Історія Лізи», режисер Олександр Жовна.
17 жовтня організатори запрошують усіх охочих на благодійну гала-вечерю разом із всесвітньо відомою меццо-сопрано Фредерік Кекрум в історичному залі Зброярів у Лондоні. Окрім частувань, на нас чекатимуть виступи артистів світового класу, а також ексклюзивний аукціон. Цього вечора, присвяченого пам'яті пенсіонера в Челсі Кріса О'Коннора, який був палким прихильником українських дітей, зберуть життєво важливі гроші для західноукраїнського спеціалізованого дитячого медичного центру. Забронюйте квиток сьогодні. Кількість місць обмежена. Такими подіями відзначився тиждень, що минає. Нагадаємо, United Action TV – благодійний медіапроект для українців у Великій Британії. Ми інформуємо, підтримуємо і об'єднуємо наших співвітчизників. Коментуйте, підписуйтеся на наші сторінки у соціальних мережах і долучайтеся до нашої волонтерської медіакоманди. З вами була Тетяна Мацкова. До зустрічі наступної п'ятниці.